На Світ знатиме вас як поп-зірок. Але вам судилося набагато більше. Ви будете мисливицями. Ей, це чоловіче без Безсоромниці! Не крадуть душі наших фанатів. Відправимо огидних демонів у глибини пекла. Де і місце. Так! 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 Готуйтеся до божо. Це добре. Ми знищимо її і решту. Мисливець. Настав час змінити стратегію. Pop, <грауз> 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 Щоб демони співали, Їм потрібні фанати. <грауз> Завалимо гатів. Oh, like Думаєте, ми отак от віддамо вам наших фанатів. Вам доведеться битися. Right, no. like Літакові гаплик. Аки надто високі. Не хвилюйтеся. Газованка довго не протримається. Наступного тижня про них ніхто не згадає. Все значно серйозніше ніж я думав. Саджа бойс неймовірно завірусилися після вчорашнього шоу. Здой бобі, що з печима.